Пане Володимире, ми, можливо, на порозі великих перемовин між Росією і Україною, і я хочу скористатися вашим величезним дипломатичним досвідом і розповісти, як треба розмовляти з росіянами. Є така цікава історія. На одній з офіційних зустрічей тодішній посол Росії в Україні Віктор Чорномирдін демонстративно відмовився вставати під час гімну України. І ви тоді його примусили все ж таки встати, бо це е, має бути за дипломатичним протоколом. Мало того, я пам'ятаю, як Чорномирдін активно коментував в тому числі і внутрішню політику українську, і ви закликали Росію в, в, відкликати посла, відповідно, посла Росії в Україні через якраз його заяви. Розкажіть, будь ласка, подробиці цих, цих всіх історій.
Ну, знаєте, я е, е, зараз в процесі, е, ну, так би мовити, написання деяких шматків е, своїх е, дипломатичних спогадів, е, і, ну, щонайменше деякі з цих моментів, безумовно, увійдуть <clears throat> в мою е, книжку. Е, це справді цікаво, я думаю, що нашим глядачам буде цікаво потім е, почитати все це. Дуже коротко, бо у нас сьогодні багато тем, то я просто економ, економ, економлю час. Ну, знаєте, Чорномирдін був такою, ну, скажімо так, специфічною людиною в цьому плані. Ну, дипломатичного хисту у нього взагалі не було від слова зовсім. Ну, такий собі господарник, радянський директор, керівник крупного підприємства, ну, і з усіма, так би мовити, притаманними стилю таких керівників способу поведінки і так далі. Було багато речей, за які можна було б його оголосити персоною нон-грата, але, ви знаєте, ну, оскільки ми країна все ж таки делікатна і намагалися пояснювати, що і як можна робити, а що як не можна робити, то все-таки сподівалися, що це подіє. Ну, а оскільки, повторюю ще раз, в цьому плані він був не пробивний, то, ну, не вдавалося. І от останньою краплею для мене особисто було те, коли він почав коментувати дії нашого президента, тодішнього президента Віктора Ющенка. Робив це в хамській, зневажливій формі. Ну, тоді у мене, як у міністра, е, не було, власне, іншого способу, як е, викликати його, е, як у нас називають, на килим і поставити на місце. Е, це була доволі е, неприємна, скажу вам чесно, розмова. Розмова, яка, е, ну, я думаю, коштувала йому е, багато-багато здоров'я. Е, я зараз не буду е, описувати деталі, я їх добре пам'ятаю, але після завершення цієї розмови він вийшов з кабінету е, весь червоного кольору. І я в той самий е, момент після завершення розмови дав вказівку нашій прес-службі опублікувати коротке повідомлення про те, що відбулося, і те, що якщо е, він буде продовжувати діяти таким самим чином, то ми оголосимо персону нон грата. Це, звичайно, спричинило е, е, бурю і шквал емоцій з того боку поребрика. Я думаю, що е, це е, було сприйнято в Росії як виклик, як черговий виклик з мого боку. І саме з того часу почалася активна робота, в тому числі з нашими українськими п'ятиколонниками, яким чином треба усунути мене з посади міністра, що, власне, і відбулося. І ви тоді пам'ятаєте, це зробив блок комуністів і регіоналів при підтримці «Батьківщини», яка дала ще додаткових там п'ятнадцять, по-моєму, голосів, яких не вистачало для того, щоб проголосувати за мою відставку позитивно. Так от, навіть, ну, я вважаю це великою нагородою для себе, коли після цього рішення в Москві почали говорити про те, що ну нарешті мене усунули від посади, мене, який вів антиросійську політику і все інше. Насправді, треба завжди думати про свою державу, насправді треба захищати її інтереси. І в цьому, власне, головна функція дипломата. Якщо він погоджується на диктат, якщо він погоджується на приниження, то який же він захисник України? Він просто тоді холуй якоїсь держави, яка йому дає вказівки. Ну, я таким ніколи не був, безвідносно до того, з якого боку на мене тиснули.
Я пам'ятаю, що тоді, навіть коли вас відставили, навіть Медведєв коментував це, тодішній президент, якщо не помиляюсь на той момент. І, відповідно, я думаю, що в Кремлі відкривали шампанське з цього приводу. Ем, чому росіяни не можуть тримати нормальний баланс у, е, у стосунках? Тим більше це міждержав-, міждержавні стосунки, і дипломатія є дипломатією.
Ну, тоді ще і в Державній Думі відкарковували шампанське і е, з радістю, аплодисментами зустрічали е, повідомлення про мою відставку. Але, повторюю ще раз, для мене це найбільша нагорода. Значить, я працював правильно. Е, щодо Росії і її бачення світу, ну тут, пане Сергію, е, ми з вами просто е, дивимося на світ логічними, нормальними очима. Ну, а коли ми говоримо про Росію, то там зовсім інші е, очі, там інший, е, е, інша шкала цінностей і інший, так би мовити, е, приціл. Якщо наша мета бути нормальним, адекватним членом міжнародного демократичного співтовариства, розвивати нормальні відносини зі своїми сусідами, вибирати собі свій шлях розвитку на власний розсуд, то для Московії, ну, це абсолютно інша історія. Для Московії головна мета – це завоювання інших територій, інших народів, їхня асиміляція і на цій основі реалізація абсолютно ілюзорної тези про величие Росії. От, власне, логіка дій будь-якої московської влади, починаючи від зародження московицького князівства е, і до сьогоднішнього дня. Тому ми не можемо е, е, накладати нормальну логіку нормальних людей сучасності на логіку людей, які залишилися в середньовіччі. І тому, е, і це, до речі, велика проблема для наших західних партнерів, які не можуть збагнути, ну як можна жити в двадцять першому столітті, а керуватися догмами чотирнадцятого чи п'ятнадцятого. Але так є в сучасній Росії. Для неї не важливо, як живуть росіяни. Для неї, для влади, для московської влади не важливо, чи вони мають елементарні зручності для власного прожиття, чи вони можуть себе прогодувати. Для московської влади головне, скільки ще тисяч квадратних кілометрів території можна захопити, знищивши там все до щебня і е, поставивши е, народ завойованої території знову ж таки в е, е, практично рабську залежність від себе, або взагалі знищити його. От, от логіка. Тому не шукайте, пане Сергію, якихось адекватностей в позиції Московії. Вона живе в іншому паралельному світі. І цей паралельний світ є варварським, є середньовічним. Тому і переговори з варварами, ну, вони можливі лише з позиції сили.
Нагадаю, що ми віддаємо наш продукт безкоштовно іншим мовникам, тому ви можете підтримати його виробництво на українській платформі SubSub. Там бонуси, закулісся редакції та ексклюзивний контент. Аби стати спонсором на платформі SubSub, перейдіть за посиланням в описі відео на вкладку підписки. Оберіть рівень внеску та отримайте доступ до ексклюзивного контенту. Вкладка «Підтримка» для одноразових пожертв. Тут ви можете не тільки допомогти спецпроєктам, а й залишити відгук чи пропозицію або поставити питання. Ваша доброчинність допомагає розвитку українських медіа. Пане Володимире, як то кажуть, коли це ще не було мейнстрімом, це в дві тисячі восьмому році ви публічно оголосили, що Росія проводить проти України інформаційну війну. Тоді навіть не звучало про так звану гібридну доктрину Герасимова, яку ми, про яку ми дізналися пізніше. Як Москва тоді на це відреагувала і як ви бачили цю інформаційну кампанію, і як вона змінювалася з часом?
Ну, пане Сергію, дивіться, вийшло так, що цією дивовижною країною я займався, ну, давно, власне, багато років, якщо не десятиліть, і мав, ну, практичні свідчення того, як до нас ставляться в Москві, ще навіть будучи молодим дипломатом Української Радянської Соціалістичної Республіки. Ми ж брали участь у роботі багатьох міжнародних форумів по лінії ООН і спеціалізованих установ, і я бачив ставлення до нас як до другого, якщо не до третього сорту. Я бачив, працюючи вже пізніше в посольстві України в Німеччині, потім працюючи на посаді посла України в Австрії, постійного представника при О Б С Є і при, і при ООН, ставлення Росії до України і до, ну, власне, всіх колишніх радянських республік, але в основному і в першу чергу до України. Зверхнє, цинічне, ми великі, ви другосортні. Ось загальна логіка подій. Я бачив, як елементарні речі, які, ну от, скажімо, ну, для, для, для нормальної людини є абсолютно е, прийнятними, в Московії, в московській дипломатії викликали обурення. Ну, я вам наведу один приклад. Є такий жахливий, жахливе місце на австрійській землі, це концтабір Маутхаузен. І там десять відсотків військовополонених були українцями. Щонайменше десять відсотків, бо точних цифр, на жаль, ми досі не маємо. Так от, там були так само ув'язнені представники багатьох народів Європи. І от кожна країна поставила біля цього жахливого місця свій маленький пам'ятник на згадку про замордованих співвітчизників. Коли я приїхав до Австрії і вперше побував там, у мене виникла абсолютно, на мою, на мою думку, адекватна е, ідея поставити пам'ятник і нашим військовополоненим, які загинули в е, цьому таборі смерті. Що ви думаєте, е, російська дипломатія робила все для того, щоб такого пам'ятнику там не було? Ну, ми її переграли. Ми знайшли правильні підходи, і цей пам'ятник стоїть сьогодні серед інших пам'ятників, які вшановують героїв, які загинули в цьому жахливому таборі смерті. Але що з цього можна було, який висновок з цього можна було зробити? Що є тільки Росія з її радянським пам'ятником, всі інші право на самовизначення навіть в цьому маленькому конкретному питанні не мають. І я з цього часу е, зрозумів, наскільки серйозною є е, ця інформаційно-пропагандистська робота проти України повсюдно. Ну, а потім е, з кожним наступним роком я бачив це сильніше і сильніше. Е, а реакція Москви була очевидною. Вони бачили в тому, що є люди, які розуміють її сутність, загрозу, тому працювали проти нас і проти мене в тому числі.
Да, варто, я думаю, згадати буквально одну цитату Путіна про те, що є якась е, українська ветвь руського народу. Це дуже цікаво. Е, ще одна, ну, насправді, ключова подія дві тисячі восьмого року – це саміт в Бухаресті, який міг стати, якщо чесно, визначальним. І його згадує і досі і Путін, і ми згадуємо через те, що тоді була боротьба за те, щоб дати Україні П Д Ч. І е, Росія робила, ну, буквально все, щоб Україна його не отримувала. У вас були якісь, скажімо, неформальні контакти з російською дипломатією? Що вони вам казали? Чи не погрожували, наприклад?
Бачите, напередодні, буквально за пару днів до цього Бухарестського саміту, до нас з офіційним візитом прилетів президент США Буш-молодший. Відбулися дуже змістовні конструктивні переговори. В тому числі ми говорили і про наступний саміт в Бухаресті. Президент Ющенко прямо запитував Буша відносно позиції США, і Буш абсолютно чітко і недвозначно казав, що все буде добре, ми підтримуємо цю ідею, тим більше, що тоді йшлося не про членство в НАТО, а йшлося про, так би мовити, підготовчий клас, йшлося про план дій щодо членства. Тобто це е, був період підготовки до е, вступу до Альянсу. Е, у деяких країн він тривав два-три роки, у деяких чотири-п'ять років. Тобто це ще був доволі довгий процес. Але от ви зараз згадали цю е, модифіковану формулу, що ми один народ, але тепер уже в е, такому визначенні, що це українська гілка великого руського народу, ну, черговий маразм, який народжується в маразматичних головах за поребриком. Е, так от, е, тоді для Путіна навіть е, оцей перший крок здавався е, ну, трагічним, тому що е, вступ України до НАТО означає кінець оцієї міфологеми про єдиний е, руський народ, там, чи про українську гілку єдиного руського народу і так далі, і так далі. Це означає кінець надій на те, що можна відновити імперію за рахунок України. І от саме через це Україна у нього як кістка в горлі. І саме через це він зовсім не реагує е, е, на те, що Фінляндія стала членом Альянсу. Він зовсім не реагує на те, що Швеція стала членом Альянсу, тому що е, це зовсім інша історія. А з Україною це якраз про сутність, це якраз про корені, яких у Московії насправді е, немає. Немає того, що вони собі приписують, зараховуючи Володимира Святого в свої князі, зараховуючи Анну своєю княжною там, і так далі, і так далі. От, власне, в чому сутність того, чому для них Україна в НАТО – це кістка в горлі, яку вони ніколи не зможуть проковтнути. А Приїхавши в Бухарест, ну, чесно кажучи, ми були переконані, що все буде нормально до тих пір, поки слово на засіданні Росія-НАТО не взяв Путін, не почав розповідати, що ми – це не країна, а територія, що ми е, ніякий не український народ, а от частина російського народу, що е, вступ України до НАТО – це третя світова війна, і що він буде загрожувати всім іншим. Ну і тут, як е, завжди, а тоді це було е, дуже е, популярно, е, виступила пані Меркель, пан Саркозі, які почали переконувати, що, мабуть, це все передчасно, давайте не будемо поспішати, давайте подумаємо про інші формати і так далі, і так далі. Ну, у підсумку ми то отримали формат, але і він, власне, передбачав всі ті речі, які були в плані дій щодо членства. Ми отримали щорічну національну програму, яка фактично повторювала П Д Ч, але вона не була напряму зв'язана з зобов'язаннями з боку НАТО. Тобто ви, українці, працюєте, а ми будемо дивитися. І ми, натовські країни, будемо враховувати ваш прогрес і так далі, і так далі. Тобто це було, знаєте, запрошення нам самим працювати, а ми, НАТО, будемо на це дивитися і спостерігати. Це, звичайно, було зовсім не те, на що ми розраховували, але, бачите, Меркель і Саркозі тоді зіграли ганебну роль, тому що, власне, після цього Росія почала війну в Грузії, а після того був Крим, була е, війна на сході України і так далі.
А до того була мюнхенська промова Путіна, на яку чогось особливо ніхто не звернув уваги на той момент, а варто було. Ми продовжимо буквально за кілька секунд. Лише нагадаю, що ми проводимо великий збір на лікування українських поранених, як військових, так і цивільних. Подивіться, на що витрачаються гроші.
Війна скалічила їх в різних містах України. Офіціанта Валерія в Києві, він поспішав на роботу.
Тече кров, стоять машини, сигналять.
Держслужбовицю Юлію у Бахмуті, вона ховалась від обстрілів.
Пальці всі пошматовані.
Матір двох дітей Світлану на Київщині в черзі за гуманітарною допомогою.
Я впала, ногу одорвала.
Їхні кінцівки хотіли ампутувати.
Постало питання, чи зберігати руку.
Всі від мене відказались у Львові, за границею.
Та вони потрапили в програму «Врятуй кінцівку».
На щастя, що в Україні є тих сто п'ятдесят лікарів, відібраних нами.
Я побачив, що є перспектива, що можна навіть таку складну ситуацію витягнути.
Всі ці випадки, вони пов'язані з тривалим лікуванням.
Цих поранених врятували завдяки внескам небайдужих людей.
Дуже прошу всіх людей донатити.
Своя кінцівка все одно краще, чим протез.
Донатьте на програму «Врятуй кінцівку». Зробіть свій внесок в порятунок поранених цивільних на війні.
На жаль, українська держава погано фінансує складні операції для українських поранених, як військових, так і цивільних, тому це маємо робити ми з вами. Ось ку ар-код банки програми «Врятуй кінцівку», так само посилання на банку і на саму програму є в описі цього відео. Будь ласка, закиньте скільки можете на лікування українських поранених. Ем, ще як міністр закордонних справ ви вимагали перегляд умов перебування Чорноморського флоту Росії в Криму. Ну, зараз ми розуміємо, чому це так важливо, але тоді чи почула Київ, київська влада, ну, я маю на увазі президент, парламент, ем, чи відчула вона справді загрозу, яку вбачали ви?
Ну, президент Ющенко, безумовно, це все розумів. Половина Кабміну, яка була від нашої України, маю на увазі міністра оборони Єханурова, маю на увазі інших міністрів, були безумовно в, ну, в, в процесі, так би мовити, осягнення цієї загрози. Ну, хто більше, хто менше, тут давайте будемо так само об'єктивними. Але, на превеликий жаль, цього не хотіли бачити, само собою зрозуміло, в партії регіонів і в комуністичній партії. Це зрозуміло і очевидно. Це не хотіли бачити в партії Вітренко, це не хотіли бачити в інших соціалістичних так званих партіях і тому подібне. І це не хотіли, на превеликий жаль, бачити в партії «Батьківщина». І саме ця партія зіграла ключову роль в тому, щоб всі наші спроби домогтися захисту наших національних інтересів розбивалися вщент. Я вам наведу знову-таки один маленький приклад. Для того, щоб пояснювати нашим громадянам, що таке НАТО, ми в дві тисячі восьмому році з державного бюджету отримали аж цілий мільйон доларів на таку роботу. Ми запрошували представників країн сусідніх з нами – Польщі, Словаччини, Чехії, Угорщини, Румунії, Болгарії. Одним словом, тих, хто був з нами зовсім недавно ще в цьому одному е, е, комуністичному мішку. Е, і пояснювали, відбувалися семінари, приїжджали громадські діячі, ми влаштовували поїздки по регіонах і на Сході, і на півдні, і, і в центрі, тобто там, де був найбільший спротив ідеї НАТО. Я вам скажу чесно, за один рік ми підняли підтримку з дев'ятнадцяти відсотків на початок дві тисячі восьмого року до тридцяти одного на кінець. Тобто один рік і е, майже е, там десять з плюсом відсотків е, е, поміняли свою позицію. Так от, на дві тисячі дев'ятий рік е, ми е, на цю роботу отримали нуль гривень.
і нуль доларів. Чому? Ну, тому що е, уряд, який очолювала пані Тимошенко, вирішив, що це не потрібно. Тому що уряд в той час орієнтувався не на національні інтереси, а на е, популізм. А тоді, справді, е, більшість українців не вірила в те, що Росія може напасти, не вірила в те, що Росія хоче нас загарбати. І таким чином казала, ну НАТО, ну так, це, звичайно, добре, але це десь колись там. От що означає орієнтуватися на популізм, а не вести країну, не вести наш народ до того, що потрібно вести, якщо ти розумієш перспективу. Ну от так у нас, на жаль, відбувалася реалізація наших національних інтересів. Ну, це тільки один приклад. Знову ж таки, думаю, що прийде час, можна буде згадати і про інше.
Тим більше, коли вибираєш між дешевим газом і вступом до НАТО, мабуть, цікавіший дешевий газ. На жаль, на той момент так було. Ви добре розумієте кулуарні механізми переговорів. Росія на перемовинах завжди прагне перетворити все на гру «ти або поступаєшся, або буде війна». У них часто працює емоційне приниження, нав'язування оцього реалістичного сценарію, про який ми так само чуємо, цей російський типовий цинізм. Як е, їхній, як їх подолати на перемовинах? Який їх головний страх?
Знаєте, пане Сергію, тут мова не про страх, тут мова про те, що треба, <clears throat> що треба залучати свідків. І от зараз, коли ми напередодні можливих переговорів, правда, невідомо на якому рівні в Стамбулі чи де-інде, я думаю, що нам треба не повторити багатьох помилок, яких ми припускалися раніше, коли спілкувалися з Росією. А саме говорити з ними сам на сам. От цього допускати категорично не можна, тому що російська пропаганда на другу хвилину після завершення переговорів звинуватить вас у усіх смертних гріхах, які тільки собі можна уявити. Тому, якщо ми говоримо зараз про переговори в Стамбулі, то там обов'язково мають бути наші європейські партнери на будь-якому рівні. Там не обов'язково, щоб це були найвищі посадові особи, звичайно. Якщо це буде рівень міністрів, то це можуть бути просто представники від Міністерства закордонних справ. Але там вони повинні бути, там повинні бути представники Європейського Союзу, там повинні бути представники Сполучених Штатів Америки. От тоді у Росії не буде жодного шансу брехати, а це ж ключовий елемент е, будь-якої так званої зовнішньої політики Росії. Пропаганда і брехня, брехня і пропаганда. От те, що, е, власне, е, нас має зараз хвилювати. А все інше, е, ми вже про це говорили, для того, щоб там краще зрозуміли, треба просто е, знайти спосіб поставити е, Москву в таку ситуацію, коли вона відчуває, що наступний крок, крок буде для неї надзвичайно болючим. І тоді вона швидко е, переорієнтовується, забуває про те, що вона говорила ще п'ять хвилин тому назад, і сигналізує готовність до компромісу. От, власне, і вся е, техніка переговорів з цією дикою країною.